Мета взагалі повинна стати, яка головна мета повинна бути, це безпосередньо зробити шахед, логіку шахеда, використання логіки шахеда неефективною. І от як ми можемо зробити? За рахунок створення от таких от елементів, які будуть ускладнювати розуміння ворогу, куди йому рухатися. Якщо він буде пришвидшуватися зараз на висоті, ми зараз починаємо використовувати дрони-перехоплювачі. І от, да, і наступна протидія з боку ворога – це буде або збільшення, різке збільшення швидкості для того, щоб відірватися, або зменшення, або збільшення висоти.
Про них давайте окремо детальніше поговоримо.
Тобто не буде різкого маневру такого, як в залі там, або в Орлані, тому що це все ж таки дельтовидне крило, яке не передбачає таких маневрів. Але тим не менш. І можна перелічувати, ну, я просто озвучив ті перспективні зміни, які вже озвучені в медійному просторі, тому ми можемо називати. Тому насправді там великий перелік можливостей, і нам треба бути стратегічно обачним. Тобто ми повинні вже передбачати всі ці зміни і унеможливити будь-які дії з боку ворога. Тому от головна мета, яку ми повинні поставити перед собою, це зробити так, щоб логіка використання шахеда була неефективна.